Мої вітання, панове, слава Україні! До вашої уваги «УкрАвтоКонтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. До речі, від самого початку велике прохання – максимально поширюйте це відео серед своїх колег. А тепер до справи. Цього тижня в Україні побувала дуже поважна і представницька делегація від Європейської комісії. Учора вона провела перемовини із керівництвом АсМАП України. Йшлося, зокрема, про пролонгацію угоди про так званий транспортний безвіз. Подробиці просто зараз. Візит європейців передусім пов'язаний із тим, що нині триває активна робота із продовженням терміну дії згаданої угоди. Серед іншого, гості зустрілися із представниками вітчизняного Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури і з народними депутатами. Перемовини, котрі відбулися у стінах нашої профільної асоціації, стали, так би мовити, фінальним акордом триденного візиту.
And the final opening word that I wanted to make is that I wanted to assure you that this agreement is as important as it is for Ukraine.
Саме тому я би хотіла зауважити, угода про лібералізацію автомобільних перевезень для Європейського Союзу аж ніяк не менш важлива, ніж для України.
The last objective or assurance I want to give is that we see this, it is a temporary agreement, but we think it's important that it moves Ukraine towards the conditions of being part of the European road transport market after accession.
Ми хочемо, щоб ця угода зробила свою справу для того, щоб підтягнути Україну до умов роботи на європейському транспортному ринку після повноправного приєднання до ЄС. І якщо деякі нюанси видаватимуться вам складними, то сприймайте їх як своєрідну підготовку до цього членства.
So therefore, if some of the things we will be asking seems difficult to you,
Отже, чиновники ЄС сьогодні вже не сумніваються в тому, що наша держава в найближчій перспективі приєднається до європейської спільноти. Водночас можливі, наголошую, лише можливі зміни до угоди про лібералізацію перевезень, котрі нині обговорюються, усе ж таки викликають у наших перевізників певні застереження.
Зважаючи на той досвід, який ми вже набули за півтора року дії угоди, ми би хотіли підкреслити, що для нас надзвичайно важливим є повна автентичність варіантів угоди, тому що ми вже маємо негативний, на жаль, досвід, коли певні, так би мовити, нестиковки в угоді призводять до штрафів до наших перевізників.
На жаль, Єврокомісія розглядає питання, можливість припинення дії угоди у разі, якщо буде багато порушень з боку наших перевізників. От ця ситуація, багато порушень, яких порушень, як їх обліковують, І що з цим робити, це дуже болюче питання. Ми вважаємо, що було б гарно, щоб в угоді цього не було.
На думку української сторони, якщо той чи інший конкретний перевізник здійснює каботажні перевезення всередині ЄС, то карати слід саме його. Спершу штрафами, а в разі рецидиву аж до заборони здійснювати в подальшому міжнародні рейси. Але статистика свідчить, такі порушення угоди зовсім не масові.
Крім того, українські перевізники не можуть виконувати перевезення виїзд третіх країн між багатьма європейськими країнами, тому що наявні універсальні дозволи передбачають проїзд через країну реєстрації. Тому, наприклад, ми не можемо виконувати перевезення між Францією і Німеччиною, між Німеччиною і Польщею. Звичайно, ми не претендуємо на це, але хочемо підкреслити, що такі перевезення не підпадають під дію угоди і практично вони не виконуються.
Наступна потенційна зміна до угоди ще більш суперечлива. Її ініціаторами передусім є польські перевізники, котрі уже не перший місяць скаржаться на те, що їхні українські колеги порушили усталений баланс на ринку.
У випадку, якщо буде встановлено, що певні регіони дійсно постраждали від надмірної конкуренції, то ці регіони зможуть запровадити додаткові заходи. Читай, Польща може в будь-який момент ввести дозволи. Ну, я дуже сподіваюся на те, що це не буде стосуватися транзиту, хоча транзит сьогодні дуже болюче для поляків питання. Вони вважають, що ми зайшли на їх ринки, хоча ми впевнені в тому, що угода дала можливість нам працювати без обмежень, які були на тих ринках, на яких ми працювали. І ми сподіваємося, що ця норма не буде прописана в угоді.
We want this revision to build trust between the parties as we implement the agreement.
Ми хочемо вибудувати довіру між сторонами у процесі подальшого впровадження в життя цієї угоди.
The first agreement is very short.
І перша домовленість дуже проста – не потрібно дозволів, ви прямо заходите в Європу.
It means no permits, you can go into Europe. With a month of experience, we now have identified issues in terms of implementation that we will need to discuss and maybe find more precise definitions.
Упродовж останнього місяця ми зрозуміли, які питання потребують особливої уваги, щоби після їхнього обговорення решта питань просувалася легше. Загалом можна сказати, що нинішні зустрічі з європейцями надають українським перевізникам привід для обережного оптимізму. Хоча нинішні реалії такі, що без якнайшвидшого розблокування кордону з Польщею говорити про нормальну роботу не доводиться.
І ми знаємо про те, що Єврокомісія розглядала питання польського страйку. Можливо, якась інформація для нас є, бо ми повинні наших перевізників, нашим водіям сказати про якісь перспективи.
We know that there are consultations planned next week between Poland and Ukraine at the level of agriculture ministers, but also at the level of, I think, prime ministers.
Наступного тижня заплановані консультації з цього питання між польським та українським урядом на рівні прем'єр-міністрів. Ми сподіваємося на позитивне його вирішення, але поки що інформації, на жаль, немає.
But at this moment, I don't have any information in terms of
Ми розуміємо, що для нас важливо знайти баланс з польськими перевізниками, тому що ніхто не застрахований від того, що якщо аграрії знімуть блокаду, не повернуться польські перевізники.
Тому поки що чекаємо міжурядових перемовин. Нагадаємо, вони заплановані на 28 березня. Йдемо далі, і тепер до вашої уваги доволі обнадійливі новини для пасажирських автоперевізників. Головний позитив реформи пасажирських перевезень – це принципово новий підхід до відкриття чи продовження дії автобусних маршрутів. Уже невдовзі документи подаватимуться виключно в електронному вигляді.
І саме електронна система буде їх приймати і перевіряти. Це дуже великий позитив. Тобто, відповідно, замість комісії, яка сьогодні існує, Міністерство інфраструктури, це буде робити комп'ютер. Тут є питання дискусійне, чи має це робити Укртрансбезпека чи Міністерство інфраструктури, але ми вважаємо, що має бути робити система. Система має перевіряти, інспекція має долучатись до цієї перевірки, а приймати рішення все ж таки має Міністерство інфраструктури, тому що це так робиться у більшості європейських країн.
При цьому для нормального функціонування ринку як пасажирських, так і вантажних перевезень потрібно розбудовувати мережу пунктів пропуску на кордонах з усіма країнами. Без удосконалення такої інфраструктури будь-яка реформа буде приречена на невдачу.
І це основна проблема, яка сьогодні існує в подальшій імплементації цієї реформи, через те, що ми поки не розуміємо реальної кількості слотів, які є, і реальної кількості перетинів, які мають робити сьогодні наші перевізники відповідно до діючих договорів, відповідно до потреб їх клієнтів.
А ще реформа передбачає подальше розширення електронної черги перетину кордону, що також викликає цілу низку запитань.
А чому така файна електронна черга не впроваджується ні поляками, ні румунами, ні словаками, ні угорцями? Є питання. Ми розуміємо, що сьогодні Молдова має бачення, їй подобається електронна черга, вони хочуть запровадити аналогічний продукт.
Втім, остаточний варіант реформи пасажирських перевезень матимемо вже після громадського обговорення міністерських ініціатив. Воно розпочинається саме у ці дні. На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, вже невдовзі на нову зустріч і бувайте здорові, панове! Ще раз нагадую, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео серед своїх колег-перевізників. Слава Україні!